Всім привіт! Сьогодні п'яте серпня. Прийшла нам посилочка. Зараз будемо робити розпаковку. Що ти, котяра, приготовився? Зараз буде подарок. Тільки не тобі, звісно, а мені. Так, що у нас тут? Я то, в принципі, знаю, що там. Ну, блин. Газета скільки. Капець. Це як ото в "Ну погоди", блядь. Вовк зайця витягував, так оце і я. Капець, оце бумаги. Буде зимою чим котел топить. О. Блін, зараз витягну, бо неудобно. Так, отакі воздушні фільтра. Хороші. Трошки видно, у дядька мишки погризли. Та тут чепуха. Так що Леоніду Анатолійовичу дякуємо за подарунок. Е, Подарунки завжди приємно отримувати. А тоді ще коли в тебе ось на днях день народження, так буде якраз взагалі класно. То я не знаю, хто там в Тіктокі е, попадалось комусь чи ні, та Діана блогер. Там зараз з неї всі, <laughs> так сказати, то контент собі роблять, то. Ну, коротше, хто може не бачив, побачите, офігієте. Ну, може і правильно так люди, бачите, заробляють собі гроші. Та оце може і я собі думаю, скажу так, як вона. Я не знаю, де ви те гроші брати, ну щоб мені на день народження подарили тисяч п'ятдесят. А лучше б, звісно, півтора ляма подарили. Ну, це, звісно, шутки. Не треба мені, як кажуть, ваших грошей. Мені оце, якщо чесно, люди оце як висилають, е, типа подарунок, мені аж якось неудобно. Ну, ну я, як кажуть, нікого не просив, щоб мені щось там висилали. Люди самі, як кажуть, предложили, то чого його, як кажуть, і відказуватися. То ремні подарили, тепер ось фільтр подарили. То так, приємно. І на той комбайн, теж, що попереді був, теж там трохи дарили.
Так, що в нас? Е, що у нас, що у нас по планах? Трохи там жатку попідварював. Оце теж ось трохи підігнув, тут дірку пропік, бо воно тут ось тут було приварено, а воно тут не давало крутитися. То прийшлось тут зробити. Ну так як типа і там. Ну, це, якщо чесно, воно це не нравиться. Воно тут оце лопається, викручується, жатка дуже важка виходить. Дуже оці боковинки важкі. Кажу, тут метал, мать, п'ятерка, блін. Мотовило, люфтера, все до кучі, тут дебелий вес. Воно то, звісно, можна було пружини накрутити, але не хочеться їх трогати. Воно тут різьби такі, все, бачите, якісь. Ну, тут вроді б то нормально. Тільки я знаю, що зараз почнеш його крутити, блін. І зразу різьбі гаплик буде, блін. То хай лучше воно так буде, не будемо його трогати. Так, що тут? Коротше, свар, чи ту сварку, блін, жатку так трохи попідварював, треба тут ще ось трохи попробувати його притягнути сюди. Коротше, вже десь пачку електродів спалив, два з половиною кілограма. Ще трошки тут сварочних робот пооставалося. Хочу ще залізти сьогодні кардан з цієї сторони відкрутити. Подивитися, що то воно там то лі на шліцах трохи бовтається, бо подшипники вроді б то нормально. А таке як шліци трошки підбиті. Ну, розберу, гляну лучше. А так, в принципі, що у нас ще? Щось трохи фари ті пообрізаємо, то таке порте, як кажуть, весь вид. Там в кабіні, де оцей рычаг крепиться, що включає вигрузний. Тоже там треба підварити, бо вже еле там держиться. І що у нас іще? Ну, а потім треба буде його заводити, виганяти на вулицю і е, що то со шнеком там дивитися. Бо виходить, тут що то ось, бачите, його так позагинали. Тут ось, бачите, плоско йде, а тут його нагепали отак трохи. І виходить, отут щілина. Надо пеною тільки задувати. Надо подивитися, що воно. Чи може тягою тією підрегулювати. Чи хай не знаю. Тут теж треба попідварювати, бо порепалось, шатається все. Ось тут воно і не прилягає толком. І коли складаєш, треба шнек так добряче піднімати, щоб защолкнулось. Ну, коротше, трохи такі ще мелоча. Та полізти в бункер треба чи познімати е, ті щиточки, що е, Скажіть, я скажу. Ну, що подачу, типа зерна подаючи, чи просто трохи припіднять. Бо пшениця, пшеничка <clears throat> цей слабенько сипалася, а сонях буде так вообще слабенько. То треба отвори більші поробити. Ну, це поки вроді б то і все. Ага, ще один натяжник оцей треба подивитися, или поміняти підшипник, или може просто помазати. Ну, то таке теж мелочі. Коротше, роботи ще трохи хватає. Так, розібрав сварку. Думаю, може <clears throat> бува таке на комп'ютерах, у тих системниках. Як пилякою бува припадає, теж бува не робить. Е, думаю, ну піду попробую видуть. Коротше, повидував, все. Все одно, коротше, не працює. Ну, ту, що колись була попереді, деталька випала. Де вона була? А, воно. Та біленька. Назад її впаяв. Коротше, кнопка работа, типа сюди питання йде, сюди десь що то де-то обірвалося. І думаю, зараз вам маску розберу. Отак воно все було. Коротше, розібрав. І дійсно тут батарейка є, тільки вона, блин, припаяна. Така, типа, сонячна тут. І така батарейка. Витягнемо, може колись знайдемо таку. Така батарейка. Зараза. Коротше, і тут, типа, припаяно було, і тут. То до нижньої було, це до верхньої. Коротше, щось таке наліпили. Китайози. Ну що, коротше, тут воно не подшипник, а на, коротше, погано на конус затягнуто. На валу болтається. <clears throat> А тут, конечно, я думаю, чуть Вскрив цю кришку, бо думаю, там вже болти треба буде держати. Дивлюсь, воно пильничок, думаю, капець, ще й той треба буде міняти. Коли отсунув, а то, кажется, сплошь з, з прошлого разу. А подшипник, получается, ну тут железным, короче, закрито. А то резиновий чи пластмасовий з, з прошлого разу. Так що так, так, і ще тут що додивився. Ось теж треба буде підварити. Так, вроді б то, вроді б то все нормально. Знайшов подшипничок. Зараз будемо ставити. Бо може і корпус заразом поміняємо, бо дивлюсь, трохи і в корпусі шевелиться. Так, прийшлося і цю сторону розібрати. Е, бо кинувся, а воно вже не підтягується. Вал вроді б то не вироблений. Нема, бачите. Коротше, зараз конус другий поставимо. Бо цей вже, воно, бачите, майже провалюється. Це ще є куди тягнути. Зараз поставимо і будемо пробувати затягувати. Так. Коротше, що там трохи <clears throat> понаварював. Подумав, подумав і рішив до такого профіля вирізав. Так, вирізав. Зараз прикрутимо і трохи поприхвачуємо. Та й будемо йти обідати. Тут, виходить, конус затягнувся, все нормально. Так, і ще замок зняв. То воно така ржавчина, що капець. Надо зараз його тут точками типа уварено все. Надо його повисверлювати та розробити. Бо виходить, двері знутрі не закриваються і тіліпаються, і пиляка ж летить туди. Щоб хоч трошки менше було.
Так, все, працюємо. Так. Приварив, <clears throat> чи верніше прислинив, бо невозможно, звісно, сваркою варити. Тут знизу як почало прогорати. Воно ж тут видно десь чи вода може стояла. Там вже стільки йому год, це ще мать рідний. Видно, що не міняний. <clears throat> То так, прихватив, я думаю, що не хуже буде, чим було. А там, може, хтось колись поміняв, може ми поміняємо той кожух. Бо воно там уже і шничок такий підтертий. Так, що, підемо підобідаємо, тоді будемо щось далі варити. Там воно, отой рычажок ось, що вигрузний включається, там ну, треба теж попідварювати, бо повиривало вже там тіліпається. Отож, як я вчора і казав, що бачите, хтось везучий, хтось невезучий. Так само цей вчорашнім дощем. В когось пройшов, а в когось і ні. Так що у нас вчора і каплі не впало. А люди, дивлюсь, там в вайбері пишуть, в кого сім, в кого вісім, а в кого і сорок, а в кого і п'ятдесят міліметрів випало. Ото нормальні дощики. Ну, це ж таке. Всім же, як кажуть, не може так вести. І всі, як кажуть, директорами не можуть бути, хтось должен і трактористом бути. Так що отак, так, ладно, пішов я. Поработаю за столом. Так, ну що, підобідали. Короче, здохла качка. Вадік дав добро. <clears throat> Каже, не пропадать добру, можна, каже, їсти. Так що прийшлось доїсти. Бо я собакам кинув, вони щось не захотіли їсти. Ну, а мені вроді б то пішло нормально. Так, що, це поставили. Там трохи підварили. Так, що тепер далі? Далі, далі. Зараз защиту поставимо. А далі що? Даже не знаю, що чим зайняться. Ага. Воно пооткривав тут. Тут така ця. Короче, пресована бумага, тут просто закрито було. Ну, а воно ж все пиляка сюди тягнеться, воно дивіться, яка пиляка тут. Капець. Короче, треба його відкрутити. Сюди заглушки поробити.
Бо це не діло. Так, купив, був такий вентилятор. Не знаю, наверное, тут його більш всього, що тут прикрутю. Так. А там подивимося. Це ще ж прикурюватель надо, наверное, для нього. Роботи трохи хватає. Може, зараз ще зеркалом займемося. Надо це открутити, викинути. Грошей нема. Ніхто нічого не вкинув. Так. Артем прийшов, вирішив допомогти відкрутити ті штучки. Так. Отак штучку зварив. Вон там той болтик викрутиться, вкрутиться. Ось таке зеркало є. Сюди якраз стає, затягнеться і буде. Бо там мені один кореш тут недалеко живе в сусідньому селі. Обіцяв, обіцяв. Ну, та я знав, що він балабол. Він любить побрехати. То будемо ставити дзеркало. Воно вроді то не дуже часто і надо, а, а як є, то і непогано. Так, зараз вичахне. Поки я буду вирізати туди пластини, Артем прикруте. Демонтаж фар йде. Ці вже верхні обрізались. Зараз ще ту знімемо. І цю. Тут кронштейн останеться. Сюди здорову Т сто п'ятдесят прицепом. Потім треба буде туди ще кронштейн зробити. Ну, це потім пізніше. Так, вирізали. Коротше, отак. Отак, без фар. Зеркало вже стоїть. Ті закриті дірки.
Так. Все, був кронштейн під фару. Тільки тут воно вже повиривано, блін, тіліпалося. І длинне воно було. Зараз отак обріжемо. А ось оце, типа, з тієї сторони буде, типа, як шайба. Бо вже там воно порозривало. Та воно тут щось. Удар якийсь був добрячий. З брижами пішло. Тут аж щось теж було. Аж там воно розірвало. Десь, мабуть, стовп дорогу перебігав. Артем наводить порядки в кабіні, видуває. Так, собираємо фари. Оце у нас якийсь буде за цих е, на шнек світить. Оці, навірно, отам, де воздуховоди познімали, типа на криші будуть дві штучки. А оце не знаю, куди їх поставити. А оці или оцю, или оцю у бункер поставимо, щоб у бункері світило. Оце не знаю, що це. Це, кажись, на комбайні було. <coughs> Так, ну, вже як щось поставимо, тоді покажемо. Ось бачите, скільки в замкові мусора. <coughs> Получиться з нього зробити щось чи ні. Побачимо. Так, понастягував тут фар, блін. Короче, отакі фари є. Короче, всі вони різні, блін, оказується. <clears throat> Це ось широка така. І тут лампочка втоплена. Не було цієї пружинки в мене. Витяг я ось з цієї фари. Вон вже, бачите, тут проржавіло все. А вона, виходить, цю не придавлює. <clears throat> Прийшлось там шайбочки підложити. Получається, вона внутрі там вже теж ржава. Ну, коротше, якби не дуже там вже світить. І фара тут ось, бачите, такими усиками кріпилася. Я думаю, зараз я цю сюди раз поставлю. І буде тут мене усиками держать, блін. Угу. А вона, виходить, більша по діаметру.
Короче, більша вона сюди не підходить. Ця менша. Короче, вам так не покажеш. Ну, короче, ця менша. Ех, прийдеться оцим обідком крутить. А воно тут така херня зроблена. А ось оця, що на комбайні тут стояла. Ця ще іначе, що бачите, як лампочка крепиться. Короче, прикол. Ну, те, що на силікон посадили, то таке. А те, що просто білою краскою мазнули, щоб типа не ржава була. Оце, звісно, прикольно. Бачите, як лампочка крепиться. Тут таке. А отак як скрутиш, вроді б то така красива біла. Дивіться, хто до нас завітав. Да, був? Ах ти ж. Короче, крутю фари, коли заходить, бляха. Що ти? Бо казали, якщо тебе не буде, лайки не будуть ставити. Іди сюди. Так. Трохи вже поначіпляли. Там одна буде, а тут ще отака Т сто п'ятдесят ще туди поцепим. Навірно. Отакі ледовські вузенькі, ну, чи тоненькі. Получається, де воно болти, стекло крепиться. Повикручували болтики і поприкручували туди. Треба ще буде проводкою зайнятися. Тут ось теж прицепили одну фарку. І ще в бункері там треба буде і проводкою зайнятися. Так, в принципі, може ще таке, що по мілочах вже вроді так і перемазав. Це шнеком треба зайнятися, а тільки треба заводить, виїжджати. Оце так. Ну що, на сьогодні все, бо вже сонечко сіло. Так що всім дякуємо за увагу. До наступних відео.